Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу вийшов Ісус на гору і покликав тих, яких сам хотів, і вони прийшли до Нього. І Він призначив дванадцятьох, щоб були при ньому, та щоб їх посилати проповідувати, і дав їм владу виганяти бісів, призначив і дванадцятьох, Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Івана, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес у перекладі сини грому, Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому Якова, сина Алфея Тадея, Симона Кананея та Юду Іскаріота, що його зрадив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми відзначаємо собор дванадцяти апостолів. І саме сьогодні церква хоче наголосити, наскільки важливо є бути учнем Ісуса. І ми бачимо, щоб стати учнем Ісуса, треба бути Його свідком, треба пережити Його присутність у своєму житті. Але щоб пережити Його присутність, потрібно Його запросити у своє життя. Потрібно вчитися бути Його учнем, бо саме слово «учень» означає той, що вчиться. І щоб себе заставити вчитися, ми знаємо, що потрібно часу, що потрібно багато сидіти у стіп учителя, слухати його у молитві. Це є сповідь також, Євхаристія, це є свята літургія, це є святі тайни. Бо саме там перебуває Господь, наш вчитель, до якого ми повинні приходити і черпати мудрість, і ділитися Його любов'ю, Його миром, радістю з нашими ближніми, бути свідками і свідчити, що Господь наш є живий, що Він є з нами. Як каже апостол Павло, що Ісус Христос вчора, сьогодні, завтра той самий навіки. Господь є з нами. І ми повинні досвідчувати Його присутність у нашому житті. Потрібно вчитися. Воно вже деколи думає, ну скільки ще будеш вчитися, вже школу закінчив, коледж закінчив, інститут, університет, і знову треба вчитися. Але це навчання для життя вічного. Отут ми вчимося, щоб себе забезпечити матеріальними речами, а бути учнем Ісуса – це забезпечити себе Царством Небесним. Це можна сказати, все робити для того, щоб осягнути Царство Боже, яке нам Господь Бог дає.
А щоб осягнути Царство Боже, треба відректися себе, треба відректися гріхів, треба відректися те, що нас віддаляє від Господа Бога саме більше, всього, щоб бути з Ісусом. Бо знаємо, що життя земне коротке, це є такий вступ до вічності, і мусимо вже жити тут з Богом, бо якщо не будемо жити з Богом, то і вічність буде без Бога. Вчитися приділяти час, щоб бути з Ісусом. Казав один святий, як ти збираєшся бути з Богом у вічності, якщо ти боїшся Богові приділити там п'ять-десять годин часу в день. А це вічність, <laughs> це, це ціле життя вічне. Тому стараймося завжди перебувати в Божій присутності. Стараймося відкидати ті думки диявола, який посилає нам, щоб відволікти нас від Бога. А що ти будеш молитися? А наш тобі йти до церкви? А за тебе там моляться, тобі того вистачить. Дуже багато думок диявол дає, щоб відволікти нас від Бога, щоб ми часом не були з Богом. Бо якщо ми з Богом, він тоді втрачає силу. Деколи також здається, а що я можу зробити, а я нічого не можу зробити, а я немічний, а я грішний, що я буду ходити, крутити голову священнику, що я буду ходити до церкви. А насправді це не так. Дванадцять апостолів. Були всі одинакові, були всі відразу святими? Ні. Вони в присутності Божій, в присутності Ісуса Христа зростали, пізнавали, любили і ставали святими. І ми не сумніваємося, що ми можемо бути святими, що ми можемо бути тими правдивими учнями Ісуса. Бог вірить в нас і завжди буде з нами. Який би ми гріх не вчинили, Він ніколи не відречеться від нас. Він буде чекати на наше повернення, на нашу присутність у вічному житті. Отож, вчимося і робимо все для того, щоб бути з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!